Таймс випустив великий матеріал, там де сказано, що в жовтні 24-го року Росія захопила в Україні найбільше територій із 22-го року, понад 160 квадратних миль та або 414 квадратних кілометрів, якщо вірити оцінкам Інституту вивчення війни. І в цьому великому матеріалі якраз розкладається по пунктах, чому ворогові це вдалося. Ворожим силам допомагає застосування, звісно, потужних авіабомб, попри брак фортифікацій, який відчувають оборонці на ділянках, де точаться важкі бої, росіянам вдається за допомогою кабів руйнувати ті оборонні рубежі, які є в Збройних силах України, все ж таки, та пояснює, наприклад, представник французького фонду стратегічних досліджень. Тобто, у нас десь немає фортифікацій, десь це ще й ті трикляті каби, які ще й б'ють по нашим тиловим містам чи мирним колись містам. Чи справді це ті обставини, які найбільше з одного боку тиснуть на нас, ну а з іншого боку найбільше допомагають ворогові?
Цих обставин багато, фортифікації названі. Ну, вони ж ще раніше різні бувають ці фортифікації. Тобто, якщо ми там виримо окоп посеред поля, це теж фортифікація. Зуби дракона – це теж частина фортифікаційних споруд. Є різні фортифікації, вони по-різному побудовані, вони по-різному розташовані. Тобто бувають такі випадки, коли приходять наші військовослужбовці і кажуть, що тут вони не потрібні, ці фортифікації, або вони просто не готові. Або ці зуби дракона, як от Покровську було таке, що воно там звалено десь по вулицях, і зараз тільки починають їх розставляти. Або їх розставили, ці зуби дракона, але не перев'язали тросами. Це теж дуже важливий елемент. І треба перев'язати тросами для того, щоб вони були більш ефективними і щоб вони краще затримували техніку ворога.
Це ж не Байден зробить.
Фортифікація – це один варіант. Другий варіант – це, безумовно, бомби. Теж воно було згадано. Тобто це перевага в повітрі. Де перевага в повітрі, там і на землі теж буде легше наступати. Третє – це питання чисельної переваги російської армії на певних ділянках фронту. Ну, фактично, не на певних, вона скрізь є, це чисельна перевага, де вони намагаються наступати. Третє – це, безумовно, проблеми з нашого боку. Це неузгодженість серед підрозділів, це недокомплектованість бригад, які знаходяться на передньому краї. А ці бригади щодо питання щодо неузгодженості, недокомплектованості, це ще глибше треба копати, це мобілізація і таке інше. Тобто є як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори, які зумовлюють сьогодні, на превеликий жаль, то, що зараз ворог наступає. Я ще не все перерахував, тобто я додав до того, що в цьому матеріалі було написано.
Та я вже сказала, що сьогодні було звільнено головного інспектора Міністерства оборони. Я не знаю, наскільки це там безпосередньо пов'язано із тими проблемами, про які зараз ми описуємо. Але, вочевидь, хаос, та, пане Денисе, будьмо відверті, він теж присутній в нашому управлінні. Я бачила великий матеріал, який випускався, наприклад, журналістом і головним редактором «Цензорнет» Юрієм Бутусовим, який розповідав про те, що в нас у Збройних силах України буквально один лишився командир, якого ще Не поміняли. Хоча Ігор Лапін, ветеран російсько-української війни, каже, що їх цілих два. Враховуючи величезну кількість нашої армії, бригад, уявити, що тільки двоє не були замінені, це дивно. Чи от такі ротації, вони важливі і справді вони впливають? Бо все ж таки, як правило, кажуть, що у війську найголовніше – це щоб тобі пощастило з командиром. І коли класного змінюють, приходить нова людина, звісно, це, ну, вибачте за простоту мови, але і стрес для військових.
Ну, це скрізь, що пощастило з командиром, з начальником на цивільній роботі і таке інше. Зараз є думка, я з вашого дозволу не буду казати, що вона гарна, чи не буду аналізувати, скажімо так, наскільки вона слушна. Є думка, що нам потрібно відійти від тих комплектацій Збройних сил України, яка була на початку широкомасштабного вторгнення, і її укрупнити, тобто перейти до дивізій.
Так.
Тобто, щоб не були бригади, були дивізії. Тобто стала структура, яка дозволяє зберігати кістяк цього об'єднання, так? І щоб на цей кістяк, значить, нарощувалися, скажімо так, нові люди, які там будуть докомплектовувати ці дивізії, таке інше. Тобто на сьогоднішній день вважаю, що така оргштатна структура була б більш відповідною, більш ефективною щодо реалій, значить, нинішньої війни. Бо зараз справді так відбувається, що от бригада, значить, в складі якогось оперативно-тактичного управління, там є командири, і буває таке, що ротації бувають настільки швидкими, або ці люди вибувають через бойові дії, що дуже часто я про це чую, про це читаю, що командири навіть не встигають з усіма познайомитися. Тобто вони не можуть назвати по імені і по прізвищу тих людей, які служать от в цих підрозділах. Це безумовно створює от подібні от речі, до цього призводить. Крім того, ще бувають такі випадки, коли не доводиться реальна ситуація на полі бою. Тобто хтось боїться якихось санкцій, хтось боїться наслідків того, що він там відступив там під впливом противника. Командири дають нагору хороші новини, і з цих хороших новин, скажімо так, формується загальна картина, яка преподноситься і нам з вами, тобто ми дізнаємося саме от через це, що яка ситуація на полі бою. І головне, от з цієї картини формуються, скажімо так, подальші дії щодо того, як відбивати противника, чи наступати, чи виступати, таке інше. Тобто такі от речі зараз бувають на фронті, безумовно, це і призводить, в принципі, до великою міру до тих подій, які зараз є у нас передусім на Сході.
Так, багато хто говорить, що наше керівництво, при тому це мова йде про найвище військово-політичне, дуже любить хороші новини, не любить погані, але б я нагадала історію з Курською областю, що якраз Військові російські воєнні злочинці, вони бачили, що щось відбувається в Сумській області. Вони навіть мали інформацію про ймовірний перехід кордону Збройними силами України, але так сильно вони не хотіли засмучувати як їхнього воєнного злочинця Путіна, так і найвище воєнне командування, що вони просто змовчали. Для нас це плюс, але ми маємо робити висновки і вчити уроки, та, щоб це не повторилося проти нас. Пане Денисе, але у той же час, наостанок я вас запитаю, президент оголосив, як на мене, шокуючу інформацію. Він сказав, що тільки 10% від того, що Сполучені Штати Америки, Конгрес виділив пакет допомоги нам, тільки 10% було передано Україні. Я навіть не можу собі уявити, в якому дефіциті безкінечно воюють наші військові. Але що таке 10% і в чому тоді зараз найбільша, найперша потреба армії? Я розумію, що ви скажете, скоріш за все, про людей. Давайте окрім людей.
Ну, ми з вами тільки що торкнулися пласта проблем, які залежать від рішення від нас. Тобто це комплектація військ, це мобілізація, це узгодженість, це фортифікація, таке інше.
Так.
А другий пласт проблем, він полягає в тому, що якраз Володимир Зеленський, президент, казав про те, що 10% від обіцяного лише надійшло. Тобто це пласт проблем, який залежить від дій наших партнерів або бездіяльності наших партнерів. І це торкається усього. Це торкається боєприпасів, це торкається систем ППО, це торкається і бойової техніки, і так далі. Тут можна усього, значить, не помилишся, якщо там щось скажеш. Не лише люди. Війна – це така штука, що вона потребує всього. І людей, і патронів для стрілецької зброї, і мінометів, і мін для мінометів, і боєприпасів різних калібрів, і радянських калібрів, різноманітних, і західних калібрів, тобто всього. Якщо зараз казати про нагальну потребу, знову ж таки, не можна виділяти там щось потрібно більше, щось потрібно менше. Ну, були питання, до речі, щодо мінометів. От просто мінометів нестача саме таких от видів озброєння. Безумовно, це боєприпаси артилерійські 155-го калібра і 105-го калібра, і радянські боєприпаси. Це, безумовно, система ППО. От, до речі, я все більше і більше чую на різних ділянках фронту повідомлення про те, що діють штурмовики Су-25. Грак Су-25. Це літаки поля бою, тобто вони використовуються безпосередньо по лінії бойового зіткнення. І б'ють вони по цілях, які знаходяться у візуальній видимості, тобто їх можна побачити. Що це означає? Це означає, що є нестача засобів ППО малого радіусу дії. Тобто ці літаки, штурмовики, які діють над лінією бойового зіткнення, вони діють, власне кажучи, це такі, знаєте, доволі часті гості безпосередньо над нашими окопами. І це погано. Є повідомлення про те, що ми їх збиваємо, але гораздо більше повідомлень про те, що вони просто з'являються, виконують бойові завдання, розстрілюють, значить, некеровані авіаційні снаряди, ракети, і значить, таким чином допомагають своїм військам просуватися. Тобто, знову ж таки, це перевага в повітрі, і це проблеми вже з системою ППО ближнього радіусу дії. А вони так само дуже часто постачаються нашими партнерам.
Я сподіваюся, що, знаєте, як пане Денисе говорять, що після 5 листопада щось може розвиднітись і пришвидшитись ці темпи. Може, це і справді так і є. Ну і, зокрема, Сполучені Штати Америки анонсували новий великий пакет допомоги для нас, то хай він скоріше надходить. Дякую вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Військовий оглядач Денис ПОПОВИЧ був гостем нашого ефіру. Друзі, ну і що, навіть після такої важкої теми, як фронт і те, що відбувається щодня, чому протистоять наші військові, маємо говорити і про наше майбутнє, за яке боремося всі ми.